О, є третя. Так, третій task, о, завдання по to-do list у. Тобто вам потрібно створити список, наповнити його контентом, вашими якимось справами і зберегти логіку, яка вам надана в якості шаблона. В якості шаблона дивимося, які правила. В принципі, я це все описав. Парні, непарні елементи, да, світлий, темний. Потім всі відступи плюс-мінус мають бути по прикладу, або щось ще цікавіше. Далі, якщо завдання виконано, да, то ми маємо е, помітити це стилізацію повністю всієї лішки, тобто зачоркнутий текст, е, зміна фону, або ще якісь інші речі, або додача ще якихось спецсимволів, або типу того. Скажіть мені, що це за зображення, як нам з ними працювати, як їх додати до себе на сайт. Оці галочки. Button и. Ого, ого, у когось фільтра на голосах прикольні стоять. Ну, ой-ой-ой, починається. А, ну, в ідеалі, да, це button, але оскільки ми ще, типу, з...
Чекбокс, це чекбокс.
чекбокси, да, не, не сильно їх проходили, тому можете додати це через ті самі icons и.
Може, в DevTools посмотреть, в принципі, що це.
В DevTools не подивитись, бо це зображення. Типу, воно покаже, що це просто.
А ну, якщо це було б на сайті.
На сайті, да. Тобто, загалом на сайті дійсно є такий інструмент, вже про нього поговорили, тому давайте створимо. У нас буде по формочках окремо, окреме завдання в якихось лабораторних. Якщо не помиляюсь, це input і type checkbox. Так, перезавантажуємо. Task три. Не надо, вже є воно. Ну, Task три, Enter. Є. Отакий чекбоксик появився. В принципі, воно клікабельне, да, Jest дозволяє відслідковувати, воно натиснуте, не натиснуте, а недавно був у нас тут один геній програмірування, який показав, як його через C S S відслідковувати, чесно скажу, не знав вам, але насправді через селектор можна відслідковувати, чи відмічений чекбокс чи ні, через зчитування його атрибута. Теж доволі прикольна тема, тому в теорії ви за допомогою чистого C S S можете при натисканні на елемент, якщо правильно написаний селектор, змінювати стилізацію повністю всієї лішки. Доволі прикольна реалізація, перший раз її позавчора побачив. Але найпростіше це зробити через іконки. Тобто наш старий добрий Icon вісім, в пошук вбиваємо checkbox.
І сто п'ятсот варіантів, обирайте той, який вам подобається. Тобто у вас має бути два зображення. О, дивіться, тут взагалі з анімацією, типу, можна навестись і вона програється. От, от це прикольна тема. А, два варіанти, які ви маєте додати і описати його в своїх селекторах через list style image. Тут уже повторюватись не буду, все те саме, обираєте розмір, обираєте посилання або завантажуєте його фізично, додаєте на свій сайт. І, в принципі, маєте описати це в себе на а, лісті, в своєму списку. Давайте розберемо якісь такі базові речі. Список у нас не нумерований, да, U L. Далі лішок у вас там, ну, мінімум має бути якихось там, не знаю, штучок вісім хоча б. І тут прописуєте ваші таски. Давайте спробуємо щось там прописати стандартне get up, потім break. Блін, я забув, як breakfast пишеться. Вроді так, якщо не так, поправте. Потім. Потім що роблю? Собака йду гулять. Типу прогулка, walking. Ой, потім на роботу на цілий день, потім обід. Обід у нас як буде? Капець, англійський забув, слухайте.
Ланч.
Ланч, окей, да, може бути. Ланч, потім знов на роботу. І потім додому. Ну, якось отак от, вистачить. Так, оцю штуку закоментували. Так, по H T M L, наче як все. Більше нічого ми з вами не додаємо. Давайте спробуємо Dinner. Кстати, да, dinner теж може бути. Е, давайте спробуємо з вами додати гарної стилізації. Тобто в H T M L воно виглядає взагалі ніяк, але за допомогою C S S ми зможемо зробити от якусь отаку от структурку. По-перше, ми з вами розібрались, що у нас є три типи стилізації: парні, непарні і виконані завдання. Отже, ми створюємо з вами, не знаю, як буде парні, тому буде отак от, sorry за непарні. От того я англійський не знаю, понімаєте? Так би може. Зро... Ну, зроблені done буде сто відсотків. Done. От таких три селектора. І ці три класи ви маєте проставити в себе. Тобто тут у нас буде раз, два, три клас дорівнює непарні елементи. Другий, чет... Другий, четвертий і шостий будуть парні клас. Ну і потім виконані ми можемо десь додати, наприклад, наприклад, ось сюди. От.
Парні, може бути другий клас. Нагадую, часто про це забувають, що ми можемо декілька класів підключати. І підключення класу виконується просто через пробіл. Ми е, створюємо ще один клас done. Нічого не змінилось, але тепер у нас абсолютно правильна стилізація прописана. Да? Тобто парні, непарні і е, всі ці речі, які ми будемо прописувати, будуть працювати. Полетіли. Background color. Найпростіше, найочевидніше по кольору Dark Blue. Ну, давайте спробуємо Dark Blue, тільки трошки світліше, щось типу. Щось типу такого. Ну, тоді і color треба міняти на світлий. Є. Далі. Непарні, все те саме, але чуть-чуть має бути світлішим. Угу. Так, і тепер найцікавіше — відступи. Не, не складна річ, але знову ж таки, поки ви самі з цим всім не розберетесь, буде виходить у вас погано. Дивимось уважно на роботу і розуміємо, що відступів зовнішніх у нас абсолютно немає. Чому? Тому що елементи не, ну, ми не проглядуємо фон, який під ними знаходиться, да? Тобто в даному випадку білого не видно. Отже, у них ідеальний стик. Але за рахунок того, що є внутрішні відступи, да, то текст не прилягає так близько до рамок, як він виглядає тут. Дивіться, наскільки негарно, і доволі часто я коментую у студентів про те, що додайте оці відступи, не, не зжимайте текст, він має бути м, в такому вільному середовищі. Да? Тому padding додаємо. Ну і зазвичай падінги зліва справа відрізняються. Тобто зліва справа три пікселя, зверху знизу пікселів п'ять. Чуть-чуть збільшу масштаб, ну, загалом видно. Ну, прикольно, що воно. А, ну да, тому що я тільки в непарні додав. Те саме ми використовуємо і сюди. Бачимо, що проситься, дуже сильно проситься відступ внутрішній з лівої сторони, тому нічого не заважає, коли ви прописали загальний відступ. Padding left двадцять пікселів додати. Якщо ви його закинете наверх, працювати не буде, да, тому що сторінка інтерпретується, і інтерпретатор рухається по черзі. Да, дев'ятий, потім промальовує одинадцятий рядочок, потім дивиться падінги зверху знизу три, зліва справа п'ять. Точніше навпаки. А, ні, ну да, отак от. О, тому не забувайте, що порядок виставлення елементів доволі важливий. І якщо ви щось відключили, а потім знову його прописуєте, то воно так працювати не буде. Навіть додав би тридцять.
Так, є. Ось так, така конструкція. Бачимо, якщо скинути на загальний масштаб, от тут от якийсь незрозумілий відступ. Що тут відбувається? Давайте додамо маячок, і я вам покажу наглядно, що в списках є один момент, який потрібно враховувати. Я додав товщину рамки чотири пікселя. І бачимо, що отут от біле пространство. Чого воно тут біле? Тому що по замовченню у списка є або якісь рамки, або якісь цифри, і під дане налаштування C S S по замовченню задає padding п'ятнадцять пікселів, якщо я не помиляюсь, по замовченню. Тому якщо вам оця відстань не потрібна, ви можете звернутися до всіх списків, в моєму випадку це U L, і задати їм padding нуль. Вот. Але врахуйте, що тоді ви не побачите оці всі селектори, да? Тобто всі ці іконки, які е, знаходяться там, вони мають бути, або їх взагалі не має бути, тоді питання, для чого нам U L, або вони мають бути всередині. Це остання властивість, яку ми з вами вивчимо сьогодні, це list style position. І всього дві властивості всередині і зовні. Тобто нам потрібно, щоб воно було всередині. І тепер оці точечки переносяться на низ. В вашому випадку там будуть не точечки, а зображення. Тобто work, get up, breakfast, тут виконано або не виконано, і всі ці зображення перенесуться сюди. От, тому така остання властивість, яку маєте розібрати, яку я при захисті часто питаю, тому що чогось її не можуть довивчити, а вона важлива. Так, є відступи, пододавали, тут все є. Наче все, відключаємо міточку, можемо додати якийсь шрифт сюди, щось цікавіше, або просто збільшити font size large. Font family, щось із готового Verdana. Отакий от. Без засічок. Шрифт прикольний. Ну, наче отак от. Запитаннячка, якщо ні, то переходимо далі. Ого, у нас уже даже ці є, походу, яких.
Ви трохи вище підніміть ще.
Щас подивлюсь. Щас, хто, хто на чатах за порядком дивиться? Модератори, модератори чату. У нас запитання дня. От это, да, оце пішло. Чат умер. Да, да, да. Окей, окей. Угу, прикольно, прикольно, прикольно накидали. Ну, може бути, слухайте, треба буде внедряти цю тему класрумовську.
Треба подумати про це.
Там, кстати, ще є про елементи, ці бази.
Та ну ще ж я ж кажу, да, в чаті можна з користю провести час, подивитись те, що лектор не знає насправді.
Там ще вище є, там ще багато ви- Там багато, там багато чого ви вже пропустили.
Ще вище. Що там? п'ять год тюрми, но я далі не читаю. Окей. Сіро, нудний, яскраво стильний. Да, да, я ж кажу, все, модер- модератор на сайті у нас вже є. Не на...
Там ще є, що таке H T M L.
Не, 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 не надо вчитися, можна йти модерувати сайти за, за гроші. Ні, це я вже бачу. Круто, молодці. Окей. Так, переходимо далі.